В Україні саджатимуть за ґрати на п'ять-сім років за критику влади. Російські телеграм-канали та українські медіа вибухнули з такими заголовками. Журналісти лякають своїх читачів законопроєктом, у якому за критику влади нібито пропонують саджати до в'язниці на п'ять-сім років із конфіскацією майна. Автори використали так званий метод залякування аудиторії, щоб привернути увагу читачів до своїх ЗМІ і збільшити охоплення. Цю новину відразу підхопили соцмережі, де вона трансформувалася в емоційні коментарі про узурпацію влади.
Як на таку новину відреагують опитані рівняни на вулицях міста? Чи дійсно така ініціатива нардепів – це крок до тоталітарної держави? Їхні думки слухаємо далі.
Фейк. Ну, щось я таке читав, але ще я сам не, не, не вірю.
Ні, такого не може бути навіть близько.
Е, ні, ну, я думаю, якщо вони введуть, то їх просто ну, ну, гарненько знесуть. Це, ну, як, це нереально. По-перше, це відміняє свободу слова, відміняє е, те, що людина може висловитись так, як хоче. Е, під час війни багато було критики влади, і я не думаю, що влада піде на такий крок. Ну, якщо вона піде на такий крок, то вона собі повісить петлю на шию.
Я думаю, що це неправда.
І зараз ніхто не садить, а ви нам розказуєте, щось будуть садити.
Ні. Я сумніваюся. Ну, тому що це не демократично, на мою думку.
А що з цього приводу думають користувачі соцмереж? Підписники нашої сторінки в Інстаграмі висловили такі думки. двадцять два відсотки опитаних прийняли цю новину за правду, сімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Насправді ця новина – це маніпуляція. дев'ятнадцятого квітня на сайті Верховної Ради з'явився законопроєкт дев'яносто два двадцять три, який передбачає кримінальну відповідальність за окремі дії проти основ національної безпеки України. Парламентарі пропонують ввести відповідальність за створення та продаж фейкових облікових записів і сторінок у соціальних мережах, а також за поширення із них недостовірної інформації, що загрожує національній безпеці України.
Ініціатори законопроєкту запевняють, що не збираються переслідувати людей за критику влади в соцмережах, а лише хочуть впливати на ботоферми у Фейсбуці. Проєкт закону передбачає кримінальну відповідальність за створення, придбання, використання або збут облікових записів, у тому числі тих, які містять свідомо неправдиву інформацію про користувача в інформаційних системах та мережах для розміщення та поширення фейків.
Реакція на цей законопроєкт вийшла неоднозначною. Критики наголошують, подібні вимоги існують в авторитарних країнах і є способом боротися з опозицією чи звичайними громадянами. Такий законопроєкт може копіювати закони з Росії, які притягують до відповідальності за поширення фейків щодо дій російської армії.
Голова комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв зазначив, що ймовірність ухвалення законопроєкту дорівнює нулю.
Майже на сто відсотків впевнений, що наша оцінка буде негативною, тож реальних шансів потрапити на розгляд Верховної Ради України цей законопроєкт фактично не має. Відповідно, ймовірність його прийняття химерична.
На жаль, цей законопроєкт, який ще не прийняли і навряд чи приймуть, показав, що українські медіа заради сенсаційності та переглядів зманіпулювали інформацією і посіяли паніку та невдоволення у суспільстві.